Вітаю вас, малята! Навесні відзначається одне з найвеличніших свят – це свято Великдень, або ще його називають Пасха. На це свято дуже-дуже давно виник такий звичай – пекли паски та фарбували яйця. А з першим променем сонця священник в церкві сповіщав: «Христос воскрес!» І всі, хто були в церкві, відповідали: «Воістину воскрес! Славімо Його!» Зазвичай до цього свята господарі наводили лад в своєму подвір'ї, в своєму господарстві. Це символізувалося з весною, з пробудженням після зимового сну. Фарбували паркани, білили хати, наводили порядок скрізь на квітнику і на городі, і в дворі. До цього свята готувалися заздалегідь і готували великодні смаколики. Це випікали паску і фарбували яйця. Мама випікала паску заздалегідь, і дітки зазвичай допомагали її прикрашати смачною солодкою посипкою. Фарбування крашанок та розпис писанок також мало свої традиції. Жовті, червоні, жовтогарячі кружальця, багатокутні зірки на писанці, зображення сонця, хвилі означали воду, ще зображують листя, дубове або вишневе. Малюють півників, козликів, пташок, рибок, метеликів, бджілок. Узори, виведені на писанках, мали символічне значення і були магічними. Всі рослинки, які на них зображувалися, були відомі своїми лікарськими властивостями. Свято Пасхи вважалося родинним святом. На нього збиралася вся родина. І за традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар зрізав із свяченої паски скибочки з трьох боків і приказував: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ці скибочки тримали до закінчення свят, а потім віддавали худобі.
Після смачного сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. А тепер пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди пару для писанки». Погляньте уважно на картинку і спробуйте знайти оченятами однакові писанки. Ви чудово впорались із цим завданням. А я на цьому з вами прощаюсь. На все добре!